Як зв'язати ось таку об'ємну косу? А поки підпишись на цей канал. Рапорт візерунка тринадцять петель в ширину та двадцять рядів у висоту. Перший, третій, сьомий, одинадцятий, п'ятнадцятий, сімнадцятий ряди пров'язуємо одна виворотня, дванадцять лицевих петель. Всі наступні парні ряди ми пров'язуємо по малюнку. П'ятий, дев'ятий, тринадцятий ряд. Одна виворотня петля, три лицевих петлі. Тепер робимо перехрещення шести петель в ліву сторону. Міняємо петлі місцями і пров'язуємо їх лицевими. І три лицевих петлі. дев'ятнадцятий ряд, одна виворотня, і тепер нам треба зробити перехрещення дванадцяти петель. Як я це роблю? Знімаю просто шість петель, надягаю наступні шість петель на праву спицю, одягаю на ліву спицю спущені петлі, тепер одягаю з правої спиці всі петельки і пров'язую їх лицевими. Якщо вам зручно, використовуйте для цього додаткову спицю. Ось такий у нас виходить візерунок.